Привіт, світлячки! Венера перейшла другого листопада в знак Терезів та пробуде до двадцять шостого листопада. Що це нам дає? Сама Венера – це є планета почуттів, емоцій, соціальності, творчості, краси, гармонії, романтичних відносин, комфорту, відпочинку, свята, чуттєвість, насолода. Також це буде про матеріальне благополуччя, ну, от, і вона буде знаходитися у своєму власному знаці Терезів. Що це нам буде давати? Давайте ми подивимося так, що в небі в нас стоїть в знаці Терезів ще й Сонце. От, для Сонця це буде дуже добре, тому що якраз Сонце отримає нейтралізацію. От, і також Венера, вона стане такою тактовною, дипломатичною та елегантною. От, люди стануть більш відповідальними, особливо все те, що буде стосуватися стосунків. В стосунки вона що привнесе? Гармонію, баланс, от, будуть кращі домовленості, ну, от, буде більше формування от, такого, ну, домовленості в плані я тобі, ти мені. Також в нас ще буде один аспект дуже важливий – раху на, зі знаку Водолія на знак, на Венеру, яка буде знаходитися в знаці Терезів. Що дасть це положення? Значить, воно може дати примхливість. От, ну, раху воно, як сказати, новаторство, щось нове, щось хочу. От, по-доброму, це може бути партнер з-за кордону, щось, якесь новаторство може включитися, ну, от, щось нового вам захочеться в стосунках. От, ну, Юпітер в знаці цього рака, в знаці своєї екзальтації, надію чогось хорошого. Да? От. <laughs> Бо якби був в знаці падіння, от, і під поганим аспектом раху, то це би хотілося чогось новенького, не факт, що доброго. Да. Е, захочеться, е, дасть, що воно трошки нетерпіння дасть. От, хочеться, але немає терпцю зовсім, тому що раху воно таке має вибухову силу. Е, захочеться також покрасуватися, показатися, похвалитися чимось новеньким, чимось цікавеньким, такі понти показати. Такі, от я такий весь там крутий, чи вся така крута. Да? По-доброму, це чимось себе побалувати, це можуть бути якісь витрачені гроші на вітер. От, нагадаємо, що Терези – це є повітряний знак, тому може піти щось абсолютно просто на вітер. От, людям, можливо, буде важко вибрати щось одне, бо хочеться все і відразу, і багато, але да, тут буде трохи складно. Я далі по відео розповім більш детальніше про різні напрямки, що дасть ця комбінація, в чому вона буде пов'язана. Також хочеться, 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 і це може дати також, що дратівливість. От про недоліки це взагалі в кінці відео буде друга половина. Ну, це перша частина, буде друга і третя. В третій частині більш детально це все, про це все розповім. Е, значить, люди в цей період будуть прагнути чого? Любові, романтичних відносин, партнерських. От, в першу чергу це пов'язано з сімейними стосунками, тобто якесь спілкування.
Е, сприяти буде чому? Розвитку краси, творчості, гармонійних відносин, романтики і так далі. От. Але Венера в Терезах – це не тільки про театр, танці, музику, драму, не тільки про це. Ну, от, також ми нагадаємо те, що Терези – це є про суди та юридичні установи. Тому це можуть бути також місця, де вирішуються якісь конфлікти та суперечки, особливо, якщо, скажімо, є партнери, які стараються, там, чоловік з жінкою, вони не можуть вирішити якихось питань, в цей час це їм допоможе, і вони в дійсності зможуть це вирішити це питання. <clears throat> Тобто буде якесь правосуддя. Ну, на чию користь це вже справа інша, в залежності від того, як людина себе вела до того. Тобто Терези, от вони що роблять? Вони е, балансують, да, тобто правду та справедливість. Також дипломатичні та публічні простори. Ну, от, ну, це можуть бути якісь там посольства, офіси різних міжнародних організацій, де проводяться якісь переговори, якісь зали для переговорів, місця для переговорів. Тобто, де проводяться якісь перемовини, ну, от люди про щось домовляються та стараються знайти якесь взаєморозуміння. Я надію, що, можливо, цей час буде сприятливий також для України, і, можливо, якісь уже перемовини будуть мати щось більш таке, ну, конкретніше. Бо, знаєте, там кожен раз, як в нас обстріли, то там правителі різних країн кажуть, ну, треба щось вирішувати. Ну, я надію, що, можливо, зараз вже буде краще. Е, Терези – це про якісь культурні та естетичні місця. Тобто це можуть бути галереї, музеї, театри, концертні зали, великі простори, от, де люди от, спостерігають, цінують якусь красу. От, якраз для походів в музеї, в театри це прям, ну, дуже сприятливий час. Тому ходіть якраз в цей час, і це допоможе вам гармонізувати і вашу Венеру, і знак Терези, ну і стосунки відповідно. Також це можуть бути парки, якісь зони відпочинку, де люди відпочивають та насолоджуються. Да, відпочинок на природі, якісь зони спілкування, зустрічі. Терези вони люблять що? Гармонію, да? Тобто спокійні простори для соціальної взаємодії. Ну, от. Це будуть також місця для моди, естетики, щось гарне. Ну, наприклад, жінкам захочеться піти по бутікам, зайти в салони краси, якісь дизайнерські студії, щось нове. От. От, ну, ще кажу, ще Раху захоче, о, такого ми ще не робили, супер, от прямо чогось такого захочеться. Відповідно, все, що пов'язано з елегантністю, стилем, красою, смаком. От, ну, вам також захочеться, можливо, гардероб собі обновити, ну, для цього потрібно кудись сходити. Да? Також це можуть бути якісь освітні, мистецькі центри, от, ну, типу школа мистецтв, курси музики, захочеться там піти на танці, якусь дизайном зайнятися, да, чогось вивчати. До речі, якщо ви працюєте в цій сфері, от, і ви цікавитесь музикою, танцями, то, можливо, варто дати зараз рекламу і шукати в цей час якраз клієнтів.
Терези проявлять здатність навчати і знаходити баланс між теорією та практикою. Ну, це також важливо. Ну, не просто щось, знаєте, там, ну, хотілось би, захочеться щось конкретно робити. Також це будуть кафе, ресторани, от, якісь заходи. Ну, досягли згоди люди, відповідно, потрібно зняти для цього зал, наприклад, весільний, ну і там гарно погуляти. Да? Терези будуть цінувати, що партнерство та взаємну гармонію от, в якомусь соціальному середовищі. Так, е, тепер поговоримо трошки ще й про інші, да, грані, що це буде давати. Яким чином це ще буде проявлятися? Людина буде прагнути гармонійних стосунків в колі своїх друзів, колег, партнерів, ну і з перспективою, щоб надалі побудувати якісь стосунки. Да? От, цей час буде сприятливий для того, щоб вести переговори, ну і відповідно знаходити компроміси, от, і уникати конфлікти. От. Ну, це буде мати як плюси, так і мінуси. Про недоліки поговоримо трошки пізніше. Е, так, слово конфлікт саме по собі воно почне взагалі зникати. Да? Ну, от, значить, е, це буде також про романтику, про ніжність, про ніжність, про чарівність та флірт. От, захочеться щось, чогось такого. Ну, легкість в стосунках зараз почне. Якщо раніше там ні, не хочу спілкуватися, то зараз це якраз людині допоможе. Людина буде відчувати потребу в партнерстві, да, от, шукати гармонію, да, тобто емоційну близькість. Да. Також можливі початок, цей час може бути сприятливий для початку серйозних стосунків. Да. Стиль, смак, бажання оточити себе красою. Чоловік, якщо жінка на протязі місяця до вас прийде з великим бажанням, що їй потрібно купити нове плаття, чи якийсь гарний одяг, чи піти в театр, чи пора вдома змінити обстановку, погоджуйтесь. Це буде дуже прям сприятливий час. Повірте, якщо дружина буде задоволена, то всі решта питання фінансові в тому числі вирішаться найкращим для вас чином. Люди будуть більш привабливими у спілкуванні, от, легко знаходити друзів, да? От, також підсилюється харизма, от, легко будуть зачаровувати оточуючих людей. Ну і в першу чергу це про баланс. Да? От. Також в когось загостриться почуття справедливості. Ну, вище я казав, що навіть в когось захочеться комусь піти до суду. Е- <clears throat> Можливі також виклики. Давайте поговоримо трошки про доліку, про, про недоліки цього часу. Да? Надмірне бажання комусь догодити, тобто іншим, заради того, щоб уникнути конфлікту. Ну, давайте так, потрібно розуміти, що є я, є партнери, от, і про Терези це якраз про те, щоб був баланс і собі, і людям. Тому що якщо ви тільки собі, це не добре. Зараз настав час все людям. Тобто, ну, трошки схаменіться, зупиніться, да? Тому що щедра людина, коли вона занадто багато віддає, то вона може залишитися без нічого.
Е, якщо ви забажали прийняти якесь рішення, воно може відкладатися, причому дуже надовго. Ну, також не варто. Е, Людина, кажу, може занадто багато віддавати і може впадати в жертву. Да? Тобто, ну, я все для вас, а ви такі невдячні, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Да? Якщо також піде мова про красу, то люди можуть бачити зовні. О, яка гарна жінка, дивіться, яке в неї гарне плаття. А то, що то плаття наділа стерва на себе, ну, це вже може бути не дуже добре. Це, до речі, буде стосуватися не тільки чоловіків, але й жінок. Да, що ми можемо приваблюватися зовнішньою формою, тому в першу чергу треба пам'ятати те, що Терези, любов, в першу чергу, це є божественна якість. І найважливіше це є те, що ми маємо будувати стосунки, в першу чергу, між собою, як дві душі, які мають високий духовний рівень, а не тільки форму. Так, нам важливо, щоб ми гарно виглядали, от, але все ж таки цього ніхто не відміняв. Е, <clears throat> Можуть бути також, знаєте, нещирість у стосунках, знаєте, такі формальні стосунки. Ну що, потусілі, там, пішли кудись на тус якийсь, там, на дискотеку чи на якийсь заклад. Люди пішли туди, от, ну, але глибини там немає. Знаєте, якщо ви подивитеся, от, повивчаєте біографію відомих людей, вони мало... Ну, є люди, які, знаєте, ходять на тиску, на тусовки, ще десь там спілкуються з кимось. От, а є люди, які вони не ходять туди, вони зайняті своєю глибиною, це якраз про цих людей. От, і вони мають дуже, дуже глибокі люди. От, їм оцей, ну, знаєте, хаос зовнішній, він їм не потрібний. Це якраз може бути перекос, то що ці люди, вони захочуть більше десь ходити по якихось тусовках, а глибини, любові, комфорту цього може не бути. Якщо, наприклад, людина тягнеться також тільки за вигодою, статусом свого комфорту, також не буде, як сказати, цієї глибини стосунків. От. Ну і це може перерости куди, ясна річ, в маніпуляцію, просто-напросто. Також людина може обходити правду, да, тобто уникати конфліктів, да, старатися отримати схвалення, ну дивіться, дивіться, який класний там. Да. А якщо ж людині захочеться чогось гарного, комфорту, людина може занадто багато грошей тратити на це і можуть, ну, може займатися просто марнотратством. От, ну, просто витратить гроші кудись, всі невідомо куди. Відповідно, це призведе до чого? До фінансових проблем. Це також не є добре. Так, ну, основні моменти я розповів. От, в принципі, якщо цей період добре, якісно використати, от, ви вже знаєте, на що звернути увагу. Я надію, що він для вас буде дуже-дуже корисним. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.